Всім привіт! Сьогодні покажу, які речі я забираю з собою в другий сезон. І так, перше, що хотілося би сказати, це те, що в другому сезоні не втрачає свою актуальність саме сет на дамаг по розлому. От. В такому випадку я вирішую забирати три речі з цього сету. Перша це атака відсоток з трьома проками в кріт урон. На початку гри досить сильно допоможе. Чому на початку гри? Тому що я розумію, що цей шмот, коли він там відкриється, через 2 тижні, здається, чи через скільки, от, я буду його використовувати. Але в подальшому все одно я буду фармити важкі підземелля, тобто ускладнений рівень підземель, і буду фармити шмот не з чотирма, а з п'ятьма проками. От, і буду старатися вибити там щось цікаве. От, так що це точно не на всю гру і не до фінбоса. Хоча, якщо дуже сильно щастити не буде, то можливо і до фінбоса. <laughs> Будемо бачити. Але річ мені подобається. Далі. Просвіт, атака відсоток. Це якраз таки для Флори. В неї рукавиця. Плавно переходимо до наступної речі. Рукавиця, яку я кував в кузні. От. І отака от куртка. Це буде один сет. Тобто на розкол, дамаг по розколу і дамаг від додаткового урону. От. Флора там та інші герої від просвіту, наприклад, той же Евеліус, в мене будуть одягнені вже отак. Ну і забігаючи наперед, в другому сезоні також буде кузня, і можна буде також скувати якусь одну собі річ. І далі ще одна рукавиця. Я не планував спочатку брати річ на шанс кріта, от, але також подивився там на Ice Blast, на Белдель і зрозумів, що можливо, не так швидко вона мені випаде там, тим більше з двома проками в атаку, з плоскою атакою, два проки. І вирішив взяти таку річ собі також. От. Чому я не розглядаю якраз таки саме верх, так? Наприклад, зброю чи шоломи?
Хоча є дуже гарні шоломи в мене. От, наприклад, оцей. Тому що буде в другому сезоні будуть також дуже, дуже хороші верхні шмотки, і можна буде там якусь знайти. От. Це зробити простіше, ніж знайти саме нижні. От. Ну, на мій погляд. Тому так. Далі, чому інші сети? Наприклад, оцей сет дуже теж гарна річ є. Чому я його не розглядаю? Наприклад, якщо порівняти з цею, так? Виглядає на рівні, можна було б замість рукавиці взяти. Чому не розглядаю? Тому що, знову ж таки, там будуть інші сети, от, які можна буде також комбінувати, пробувати. І що точно буду використовувати, це дамаг по розколу. А така річ, наприклад, коли 100% ХП, вона більш ситуативна. От, і не завжди можна її використовувати. От приблизно така в мене логіка вибору речей. Ще раз, рукавиці на кріт шанс. Недавно впала, бачите, навіть не закалив її ще. От. Ну і, напевно, вже не буду. Хіба що на останній день боса, не знаю. Побачу. От. Далі на просвіт атака відсоток. Також, до речі, впала, здається, вчора. У мене немає цих ще, щоб банок, щоб заточити. От. Просвіт, атака відсоток. Також і також для флори з просвітом. Ну і атака, кріт дамаг. Розумію, що можна було б взяти ще з кріт шансом знайти, але в мене такої немає. От, всім дякую за перегляд. Пишіть, що забрали ви в другий сезон. І пам'ятайте, до речі, ви тільки на другий сезон це забираєте. В третьому сезоні ці шмотки вже пропадуть, їх не можна буде перетягнути в третій сезон. Це тільки для другого сезону. От. Все, всім до побачення.